В цьому випуску неймовірний прогноз Теді Атласа. Хто переможе в бою Канело проти Кроуфорда? «Дайте мені шанс, і я переможу Усика». Сенсаційна заява Джо Паркера. Оприлюднено рейтинг найкращих боксерів двадцять першого століття. Шокуюче місце Усика, Ломаченка і Кличків. Це буде поєдинок двох абсолютних чемпіонів. Едді Хірн знайшов Усику суперника. «Ненавиджу цього боксера!» Гучна заява Флойда Мейвезера. Друзі, ви на каналі BoxLine. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. Поринь у світ боксу разом з Favbet. Чемпіон дабл ю бі ей у першій середній вазі до сімдесяти кілограмів Теренс Кроуфорд та абсолютний чемпіон у другій середній вазі до сімдесяти шести кілограмів Сауль Канело Альварес вперше зустрілися під час офіційного тижня бою, де відбулася їхня битва поглядів. Цей поєдинок вже називають одним із найочікуваніших боїв року, який поєднує неймовірну техніку, досвід і силу двох найкращих бійців сучасності. Американський тренер і легендарний аналітик боксу Теді Атлас поділився своїм прогнозом і думками про цей поєдинок, висловивши дуже цікаву і суперечливу позицію. Ще до того, як цей бій був організований і багато хто його критикував, казав: ні, Кроуфорд занадто малий, забудьте про це, це не має сенсу. Коли все це відбувалося, я не вагався, я казав, що Кроуфорд переможе, я це сказав. І я не змінюю свою думку. Послухайте, обидва бійці постаріли, але я все одно думаю, що це буде дуже цікавий бій. Та я пам'ятаю, як всі були в захваті від бою Мейвезера з Пак'яо. Як виявилося, це було на п'ять років запізно. І люди були дуже розчаровані тоді. Канело не такий активний, як раніше. Це йому трохи навіть на користь. Він як хороше вино, яке стає кращим. Він вибирає моменти, він контратакує, він має хорошу силу, він точний, він нічого не марнує. Та я не знаю, чи допоможе йому це проти Кроуфорда, який перейшов у вищу вагову категорію, який швидший, який вміє маневрувати і використовувати свої ноги. Я знаю, що йому тридцять сім, але він ще не вичерпав себе. У Кроуфорда не так багато кілометрів на одометрі. Мій загальний висновок такий: я очікую, що Кроуфорд виграватиме на відстані, використовуючи свою довжину рук. Він не буде бігати, а просто контролюватиме простір. Матиме кути, буде готовий до удару, не дозволить Канело вільно наближатися. І я думаю, що йому допоможе те, що ноги Канело не такі швидкі. Чому він програв Мейвезеру? Тому що його руки були занадто повільними, його ноги були занадто повільними. Канело просто не міг швидко закрити свої прогалини, і я думаю, що у нього знову будуть великі проблеми. Цей поєдинок дійсно виглядає як бій п'ятдесят на п'ятдесят, але букмекери трохи віддають перевагу мексиканцю, і це цілком логічно. Незважаючи на слова Атласа, американець у бою проти Мадрімова У вазі до сімдесяти кілограм виглядав не надто впевнено на ногах. А тепер йому доведеться набрати ще шість кілограм, і Атлас дійсно вважає, що це не сповільнить Теренса. Я в цьому дуже сумніваюсь. Альварес же виступає у своїй природній ваговій категорії і зустрічає опонента практично на своєму полі. До того ж, Канело на два роки молодший за Кроуфорда, але при цьому значно досвідченіший – шістдесят сім поєдинків проти сорока одного. З чим можна погодитись зі словами Атласа на сто відсотків, так це з тим, що Кроуфорд буде вести бій на відстані, використовуючи довжину рук. Адже при тому, що зріст обох бійців приблизно одинаковий, Канело сто сімдесят один сантиметр, а Кроуфорд сто сімдесят три сантиметра. Довжина рук у Теренса аж сто вісімдесят вісім сантиметрів проти ста сімдесяти дев'яти сантиметрів мексиканця. Тому в цьому аспекті Теді дійсно правий. А також не забуваємо, що в прелімі цього мегафайту відбудеться ще один цікавий бій для українських болівальників. тридцятирічний Сергій Богачук з рекордом двадцять шість перемог, дві поразки та двадцять чотири нокаути буде брати реванш за свою першу прикру поразку, яка відбулася чотири роки тому. Він вийде проти тридцятишестирічного боксера з США Брендона Адамса, рекорд якого складає двадцять п'ять перемог, чотири поразки та шістнадцять нокаутів. Бій Богачука очікується приблизно о другій ночі за київським часом, а головний поєдинок приблизно о сьомій ранку чотирнадцятого вересня. Це буде справжнє шоу, яке не можна пропустити. Фабіо, Джозефе, чудово мати вас тут. Коли Усик і Даніель виходив в ринг, там була певна напруга. Хоча Усик завжди стоїть вище над усім цим, чи не так? А що стосується вас двох? Як ви ставитеся один до одного? Перш за все, Фабіо, наскільки ти радий, що цей бій зрештою вдалося організувати? Так, дивись, це дуже важливо в кар'єрі не застрягти на місці, не залишатися у застої, а знати, що люди, які керують твоєю кар'єрою, дбають про тебе. Френк Ворен і Квінсбері, ці хлопці вміють виконати свою обіцянку. Вони сказали, якщо ти хочеш рухатися вперед, якщо ти бачиш можливість і хочеш її використати, ми зберемо для тебе всі необхідні елементи. І саме це вони зробили для мене і для Джо також. Джозефе, а як ти почуваєшся з цього приводу? Доброго ранку, я просто радий, що у мене є бій. Я радий, що Фабіо погодився на цей поєдинок. Я хочу залишатися активним. Я хочу битися якомога частіше. Виступати лише раз чи двічі на рік мені не підходить. Тому я дуже щасливий, що цей бій вже заброньований. Є взаємна повага, але ми обоє знаємо, що коли пролунає гонг, все це відходить у небуття. Я думаю, у нього чудова історія. Ви знали, що він починав з любительських корпоративних боїв, але він має дуже сильний нокаутуючий удар. Фабіо переміг нокаутом вісімнадцять суперників у двадцяти боях, це не жарти. У своєму останньому поєдинку він показав, що здатен дістати потрібний результат, навіть у важких ситуаціях. Фабіо, а що ти думаєш про Паркера? Я вважаю його фантастичним боксером із чудовою кар'єрою. Він починав як чемпіон світу, потім був невеликий спад, але він показав справжню силу духу і витривалість. Уміння піднятися після поразок, зібрати себе докупи після нокдаунів і знову виходити, щоб перемагати топових боксерів одного за одним. Це й дозволило йому опинитися в статусі обов'язкового претендента на пояс дабл ю бі о проти Усика. І це викликає лише повагу, я не можу не захоплюватися цим. Я думаю, що цей поєдинок – це зустріч двох чесних боксерів. Я представляю W B A, він W B O. Але ми обидва не сидимо і не чекаємо легкої прогулянки чи прохідного суперника, щоб просто протриматися. Ми встали і запитали, де справжній виклик, хто реально грає в цій грі. І ми обрали один одного, щоб зійтися в ринзі. Чи не розчарований ти, Джозефе, що ми зараз не говоримо про твій бій з Усиком? Ні, я можу битися тільки з тим, хто переді мною. Решта від мене не залежить. Якщо той бій буде, чудово, якщо ні, то ні. Але зараз переді мною Фабіо, і саме з ним я повинен розібратися. Ми поважаємо Усика, але він каже, що травмований. Ти віриш у це? Він виглядав травмованим, коли танцював. Ви бачили це на Ютуб? Він виконував на танцполі такі рухи, як вуж на сковорідці. Яка у нього травма? Спина? Хто знає, чи він дійсно травмувався, але мені байдуже на це, бо він заслуговує на відпочинок. А коли повернеться, сподіваюся, що наш бій відбудеться, але зараз для мене важливий поєдинок із Фабіо Вордлі. Чому ти не дочекався бій з Усиком? Який сенс чекати? Я не молодію, мені треба битися, я хочу залишатися активним, я радий, що цей бій уже призначений. Чого стилістично можна очікувати від вашого бою? Думаю, з мого боку все очевидно. Це або дванадцятираундова війна, або вибух за один раунд. У будь-якому випадку драма і розвага. Цей бій не потребує циркових шоу, перевертання столів чи бійок на прес-конференціях. Це не мій стиль, я думаю, не Джо також. Бій сам себе продає, подивіться на наші стилі і зрозумієте, ніхто з нас не захоче робити крок назад. Це будуть феєрверки і справжня драма. Наразі вершина боксу, людина, яка на самому піку, це Усик. Чи може хтось його перемогти? Я! Будь-якого чоловіка можна перемогти, у всіх нас є дві руки, дві ноги, ми всі маємо червону кров. Тож слухай, будь-яку людину можна побити. Усик – це одна велика головоломка, один великий набір хитрощів, він трюкач, але його теж можна перемогти. Він неймовірний боєць. І ти одразу сказав я? Так, це я, дайте мені шанс, і я зможу його перемогти. Але слухай, я навіть не переймаюся цим зараз. Бій з Вордлі, саме він і має значення. Так, звісно, а що ти збираєшся показати в ринзі, Джо? Це буде вибуховий бій, я зараз значно більше працюю руками, мені подобається багато бити. Фабіо, ти готовий до цього? Я працюю руками з першого дня, нокаутую суперників з першого дня, тож так. Дивись, я казав це вже багато разів, цей бій не потребує жодної додаткової драми чи штучного хайпу для продажу. Драма сама з'явиться в день бою, і вона буде драматичною в один чи інший бік. Думаю, це буде дуже видовищно. Я вже одного разу потрапляв у номінацію «Бій року», це був поєдинок із Фрейзером. І вважаю, що цей бій теж може нас туди завести. Це цілком може бути ще один бій року. Цей бій закінчиться нокаутом? Так, як я вже сказав, буде драма, але хтось точно впаде.
Відомий американський портал E S P N оприлюднив рейтинг найкращих боксерів двадцять першого століття. І одразу ж цей список викликав справжній шквал обговорень та суперечок серед фанатів по всьому світу. Лідером рейтингу став непереможний американець Флойд Мейвезер, який за свою кар'єру зумів залишити позаду всіх своїх конкурентів. А друге та третє місця посіли легендарний філіппінець Мені Пак'яо та досить суперечливий, на думку фанатів, Бернард Хопкінс. Абсолютний чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик зайняв почесне четверте місце, ставши єдиним українцем у топ-десятці рейтингу. П'яту сходинку посів Сауль Канело Альварес, шосту Андре Ворд, сьому Теренс Кроуфорд, восьму Хуан Мануель Маркес, дев'яту продажня орківська шкура Рой Джонс, а десятку замкнув японський монстр Наоя Іноуе. Не менш цікавою стала чотирнадцята позиція українського феномена боксу Василя Ломаченка, який хоч і здобув перемогу у трьох вагових категоріях та двічі вигравав Олімпійські ігри, але все одно залишився поза топ-десяткою. На сімнадцяту сходинку якимось дивом, як на мене, не зовсім справедливо, потрапив не тільки циганський, а й король трештоку, одіозний британець Тайсон Ф'юрі. Що стосується легендарних Кличків, то Віталію дісталося дев'ятнадцяте місце, а його молодшому брату Володимиру аж двадцять друга сходинка. Отож почнемо розносити цей рейтинг. Одне з найбільших обурень у фанатів викликало третє місце американця Бернарда Хопкінса, який хоч і пробув у дві тисячі четвертому році абсолютним чемпіоном середньої ваги один рік, і вже у дві тисячі п'ятому двічі влетів Джермейну Тейлору, і це на піку його кар'єри. А ще він має досить суперечливий рекорд як для боксера, який посідає третє місце двадцять першого століття. п'ятдесят п'ять перемог, вісім поразок та дві нічиї. Переходимо далі. Найбільше фанати не погодилися з місцем ще одного представника з України, а саме двадцять друга сходинка Володимира Кличка. Людина, яка володіла титулами чемпіона світу в хевівейту протягом дванадцяти років з двохтисячного по дві тисячі п'ятнадцятий рік і з перервами між окремими версіями поясів провела двадцять три успішних захистів титулів, що є рекордом, якщо не враховувати домінування Джо Луїса до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Це не просто статистика, це справжня епоха домінування. Дев'ять років безперервного домінування. Його стратегія, дисципліна і стиль зробили його символом стабільності в світі боксу. І це домінування якраз припало на двадцять перше століття. Володимир чотири роки тримав три титули одночасно. На думку багатьох, він міг стати абсолютним чемпіоном, якби Віталій не тримав пояс дабл ю бі сі. І цей боксер опинився позаду Тайсона Ф'юрі, який навіть близько не заслуговує на сімнадцяту позицію у рейтингу. Поразка Кличка від Ф'юрі у п'ятнадцятому році у віці сорока років ніяк не зменшує його заслуг, і багато фанатів вважають таке розміщення відверто несправедливим. Отже, цей рейтинг викликав тільки справжній скандал в боксерському середовищі. Відомий британський промоутер Едді Хірн висловив грандіозні плани щодо можливого бою, який змусив би затамувати подих всіх шанувальників боксу. Йдеться про поєдинок між українцем Олександром Усиком та австралійцем Джеєм Опетаєю, володарем титулу ай бі еф у важкій вазі.
Люди постійно говорять про те, що Джей Опетая перейде у суперважку вагу. І я думаю, що він обов'язково це зробить. Він має намір це зробити, і він рухається у правильному напрямку. Але поки що йому ще дуже багато чого потрібно зробити у крузервейті, у своїй ваговій категорії. І я завжди кажу, що якщо він зможе стати абсолютним чемпіоном у крузерах, тоді він зможе вийти на ринг проти Олександра Усика. Уявіть собі цю картину: абсолютний чемпіон хевівейту проти абсолютного чемпіона крузервейту. Це неймовірний бій для обох боксерів. Просто фантастика, бо це поєдинок, який поєднує досвід, майстерність, силу і кар'єрні амбіції на найвищому рівні. Раніше Джей Опетая також коментував можливий поєдинок з Олександром Усиком, підтверджуючи, що він не проти піднятися у хевівейт, якщо це дасть йому шанс зустрітися з українським чемпіоном. Опетая дійсно крутий і небезпечний боєць, який здатен створити проблеми будь-кому у ринзі. Але поки що його поєдинок з Усиком буде нецікавим, допоки австралієць не підкорить собі всі пояси у крузервейті. А для цього йому доведеться провести як мінімум три бої. Передусім восени він планує обов'язковий захист титулу проти Гусейна Чинкари. Далі бій за пояс W B C проти сорокаоднорічного шведа Баду Джека. І нарешті головний поєдинок крузервейту проти тридцятичотирьохрічного мексиканця Хільберто Раміреса, який наразі володіє титулами W B A та W B O. Таким чином, на підкорення всіх титулів в австралійця може піти не менше двох років, а за цей час Усик, можливо, вже завершить активну кар'єру. Проте, якщо всі обставини складуться і Опетая швидко здобуде всі пояси, а Усику під кінець його кар'єри в тридцять дев'ять сорок років запропонують бій проти його наслідувача, абсолюта в крузерах, і турки заплатить за цей бій рекордний гонорар, то невеликий шанс побачити це протистояння все-таки буде. Цей поєдинок може стати справжнім епічним завершенням кар'єри Усика. Незалежно від результату поєдинку, сама концепція двох абсолютних чемпіонів, які зустрічаються перед пенсією, є неймовірно привабливою для фанатів. Такий бій не тільки підкреслить велич Усика, але й покаже, що світ боксу ще готовий дарувати видовищні поєдинки, де досвід і майстерність об'єднуються з амбіціями нової генерації. Для фанатів це буде момент, який вони точно не забудуть ніколи. Поєдинок, що по праву можна було б назвати битвою двох абсолютів на межі історії сучасного боксу. Світ боксу знову здригнувся від новини, яка вмить розлетілася усіма медіа. Легендарний американський супертяж, гроза рингу минулих десятиліть, справжній залізний Майк Тайсон оголосив про своє несподіване і водночас сенсаційне повернення у ринг. Те, у що мало хто вірив, стало реальністю. Він підписав угоду на поєдинок проти не менш скандально відомого непереможного американця Флойда Мейвезера. За офіційними даними, бій відбудеться у дві тисячі двадцять шостому році. Точну дату та час івенту організатори пообіцяли повідомити згодом, але вже зараз зрозуміло, що ця зустріч викличе небачений ажіотаж і спричинить палкі суперечки у спортивному світі. Флойд Мейвезер вже відповів критикам надзвичайно різко і навіть жорстко. Його слова стали справжнім викликом усім, хто сумнівається у доцільності цього поєдинку.
Людей так бісить цей бій. Чорт забирай, на їхньому місці я б теж відчував злість на себе. Як до біса цьому Мейвезеру вдається заробляти такі гроші вже тридцять років? Це б також мене злило. Я б казав всім, ненавиджу цього боксера. Люди можуть говорити те, що захочуть. Вони завжди говорять лише про тих, хто перемагає. А я і є таким боксером. Мейвезер вкотре продемонстрував свою зверхність та абсолютну впевненість у собі. Його пряма мова прозвучала як своєрідний маніфест, мовляв, хто б що не казав, він був і залишається людиною, яка робить гроші у боксі краще за всіх. І все ж давайте подивимося правді у вічі. Мейвезер уже цілих вісім років не проводить жодних професійних боїв. Йому сорок вісім, і всі його останні сім виступів зводилися до гучних, але відверто виставкових шоу боїв, де переможець за правилами визначається нокаутом, а нокаутів не було в жодному з цих вистав. І я не думаю, що Флойд або Майк будуть налаштовані закінчувати бій нокаутом. Більш за все, це буде якесь восьмираундове шоу, яке закінчиться нічиєю. Тайсону зараз п'ятдесят дев'ять, це вже вік, коли більшість спортсменів давно насолоджуються спокійною пенсією, а не шукають нових викликів у ринзі. Тому критики, які заявляють, що інтриги у цьому бою не буде, мають усі підстави так вважати. Але з іншого боку, тут варто подивитися з більш прагматичної точки зору. Якщо є попит, то буде й товар. Якщо є люди, готові платити шалені гроші, аби побачити, як два зіркові діди виходять у ринг, то чому б і ні? Врешті-решт, Флойд і Майк зароблять свої мільйони не якимись мутними схемами, а чесно граючи свою роль в рингу на очах у всього світу. Як би ми не критикували такий формат, факт залишається фактом. Мільйони глядачів з усього світу залипнуть у екрани, аби побачити, як два гіганти боксу, хай і в поважному віці, зійдуться обличчям до обличчя. Тож нехай діди собі махаються, поки на це хочуть дивитися люди. Все ж таки Мейвезер – це давно не про бокс, а про гроші. Друзі, а на вашу думку, хто переможе в бою Канело проти Кроуфорда? Особисто я більше схиляюся до перемоги мексиканця, який проводив кемп з дуже подібним до Теренса боксером Джароном Енісом. І чи вдасться Богачуку взяти реванш з Адамсом на цей раз? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!